Доброго дня, небайдужа до долі тварин людина. Я Лана волонтер та моя красуня Орео. Відразу питання, чому Орео? Якщо придивитися, вона в такий в неї гарний окрас, як печенька Орео. І вона ж така сама, солоденька, гарнюсінька, розумненька, позитивна Орео. Окраса. Такі, очень красиво. Хто її виховував, хто її батьки, ми не знаємо. Бо собаньку разом з іншими в притулок привезли з-під обстрілів з-під Херсону. Але не дивлячись на це, собанька стресостійка, що немало важно в наші страшні часи, тому собака може стати другом дітям в сім'ї. Вона любить гуляти, вона дуже позитивна, дуже приваблива. Дійсно, солоденька така наша Орео. Хто, можливо, зацікавиться нашою собакою, приїздіть в притулок, привезіть їй смаколик нашим тваринам, почухайте їй за вушком, познайомтесь з нашою Орео. І ви зрозумієте, що п'ять кілограм позитиву на світі існує. Це моя красуня Орео. Приїздіть. Хто не зможе стати хазяїном поки що, може стати опікуном нашої Орео. Всі наші телефони, вся інформація буде у вас на телеекрані. Ми чекаємо спонсорів, ми чекаємо небайдужих. У нас в притулку мало волонтерів, багато тварин. І всі потребують доброго слова, всі потребують турботи і всі потребують любові. Ну як їх не любити? Ну як їх не любити таких? Да, Орео? Каже, приїздіть, я буду вам гарною подружкою, я буду вам гарним товаришем. Я вас навчу добру і любові. Да, моя лапочка? Каже, приїзди, добрий господарю, де ти? Гулять, гулять, идем. Гулять, гулять. Гулять, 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 гулять. Гулять, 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 гулять. Гулять, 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 гулять. Будем, будем, будем. Красунька. Вона навіть танцювати у мене вмієш, да? Да. Ай.